Яким депутатам не має знайтися місце у новій раді?
Ти хочеш, щоб він назвав персоналі і прізвище?
Ні, якості.
Якості. Ті, які не ходять на засідання сесії, пленарному і комісії. Ми, як чесно, от громадський рух чесно робив, я його представляю теж.
Вони не будуть балотуватися. Ти можеш згадати зараз ці прізвища?
Я можу згадати ці прізвища, вони висять у нас на сайті.
Ну, то Марина Райко, так.
Це і Марина Рійко, це Поліна Фісюн, це Яхімець, це Валентина Трахтенберг, яка досить багато пропускала.
Яхимець.
От, це топ. <laughs> Це був топ. От, аж,
Ну, але, ймовірно, що вони і не підуть всі.
ну, не, я не знаю, ну, тобто, чи підуть, чи ні. Є депутати, які ігнорують засідання комісії дуже часто, тому що є пленарні засідання, сесії так звані, да, а є робота в комісіях, і вона дуже важлива.
А з ким тобі було зручно, як громадському активісту, працювати в цій каденції, з якими депутатами?
Ви знаєте, не було проблем, особливо з підходом до депутатів майже всіх. Ну, тобто,
Ну, які і словом, і ділом, як кажуть.
і словом, і ділом. Ну, гарна комунікація, наприклад, з Олегом Морозом у нас. Ну, він такий відкритий, достатньо відкритий депутат. І я завжди розумію, що якщо щось хтось тобі говорить, він якось хоче з тобою проманіпулювати. Ну, дуже часто. Тобто він хоче, щоб ця інформація десь розійшлася, або ми зробили якісь певні висновки з цієї ситуації. Але людина відкрита і вона йде на комунікацію. В принципі, от, закрита така каста — це більше регіонали. От вони якісь такі всі закриті, вони, ну, не дуже комунікабельні. Ну, крім, мабуть, Артема Стаха, який він дуже відкрита людина і завжди, да, з посмішкою зустрічає і так далі.
І наскільки твій прогноз оновиться склад депутатів? Скільки буде старих, скільки нових? Ну, хотілося, я так розумію, що відсотків, щоб на 90, на 50%.
Наполовину точно, да, наполовину точно оновиться.
А по факту твій прогноз?
По факту, ну, я думаю, що наполовину так і буде.